Сервіс для мене особисто є таким товаром, який можна обміняти на будь-яку валюту світу в будь-якому місті або країні і по будь-якому курсу. Плюс його можна експортувати.
Добре.
От саме до цього ми готуємося з тобою.
Угу.
Тобто той час, зараз ти якраз продаєш більше виїзних, скоріш всього, турів, да? Мало, мабуть, ти продаєш в'їзний туризм.
Ми взагалі не продаємо, не продавали України. І в'їзний ми також не продавали.
Не... Окей, а я вангую, ну і там і ти казала, що там тебе є знайома, і в цілому є ряд експертів, які говорять про те, що в'їзний туризм точно буде по декільком тому причинам. І ясно, що він не буде моментальний. Після того, як там, умовно, перший літак приземлиться в Борисполі, не означає, що це буде вже суперпотік, але це означає, що це буде старт відновлення, скажімо. Отже, ми з тобою знаходимося в періоді сервісної економіки.
Угу.
Сервіс є товаром, який можна обміняти в будь-якій країні, по будь-якому курсу, на будь-яку валюту світу, плюс його можна експортувати.
Угу.
Саме до цього ми і готуємося зараз. Ми, я кажу, готельєри, тому що той сервіс, який ми надамо тут, гостям, які приїдуть після перемоги і після відкриття кордонів, вони його вивезуть з собою, і це і буде експорт нашого сервісу.
Угу.
Далі.